Друзі, всім привіт! Українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії. І ми зараз хочемо показати вам місце новобудови Валенсії. Це район Патраїкс. Хороший район, поруч ми маємо школу. Зараз будемо дивитися, що ще є. Тут, подивіться, роботи вже розпочато. І це буде ось такий невеликий двоповерховий будинок, в принципі, схожий, який є поруч. Вона буде невелика, тому квартир є дуже-дуже мало. Одразу навпроти цієї новобудови ми маємо ось такий парк. Подивіться, можемо тут позайматися спортом. Так, в принципі, зона мені подобається. Ось так він виглядає. Він невеликий, ну, але тим не менш буде він розташований одразу біля вашої майбутньої новобудови. Пройшовши буквально дві хвилини, ми маємо ось таку велику площу. Так, в принципі, як я вже говорив, район хороший і насичений. Тому дуже гарна історія, але пам'ятайте, що квартир є дуже мало і потрібно поспішати.